Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Всього самого найкращого, день-два. Копаємо барабої. Вчу Ігора копати, бо він, там сказала одна пані, що він так копає, таке враження, що він лопату перший раз в житті в руках тримає. Ну, лопату перший раз може, а городника то не перший раз. Так що ось таке то. О, то вчу, вчу, щоби копав файно. Ну, раз люди бачать, знають лучше, чи він вміє копати, чи ні, то таке діло. Дякую, Бог помічі вам!
Що мало буде.
Так, тепер подивимося, які барабії мій всередині. Оставила того червоного, бачите, він ось такий. Не знаю, як вам показати. Ось такому я в затінку. Ось такий. Зараз ми його розріжемо, пожертвуємо одним, який він всередині, казали показати. Білий. Бачите, біленький. О. Так, щось таке то. Ось такі барабої досить гарні. Тут також. Тут хмелиня здорове. Будемо надіятися, що ще будуть кращі барабої.
Любо я от розрізав, бачиш?
Угу. І що буде? Йой. То я вже одного розрізала, показала.
Ну, а що це?
А то не такий ти розрізав. То з тих рудіших, то не червоний. То не той. То не з тих. О. Я за тих червоних питала, які вони. На, коло ноги, коло пальця барабій. О. Так що ось такі то справи. Ось. Ми будемо копати далі, а то Ігор вперед летить, вперед, а я позаді буду.
Ну, що хмелиня тут було.
Гляди, десь там є. Ти не хочеш знайти, напевно. <laughs>
Не бачиш?
Нема, а мої миші з'їли. Миші, мишулі дуже постаралися, гарно погризли барабою багато. <clears throat> Гарбузи мої ночували на полі. Ось так їх. О, треба буде нині хоч пару штук додому привезти з барабоями, бо, бо, бо немає свиням барабо, гарбузів. Нині ходила в рові, взяла одного їм поки, вкинула. Так що ось таке то. Ось така картопелька наша. А вам всім скажу, поки місь пауза, ми будемо рити далі. Так, людочки, вдвох корчували. Подивіться, який красавчик, яке зелене хмелиня. Дивіться, тут ті Красу... Красунчики. Бачите, які. Дивіться. Один кращий другого. Бачите, які красапетики. А як звуться, я не знаю. Ого, тут їх відро барабоїв з одного корча. На, ну так, хмелиня, в тебе на огородникові великий барабій. О.
То я його звідти взяв.
Ну, звідси в себе. Вон дозі збоку.
А, тут, бо тут два курчі.
Так.
То я так, вона і так паршиво, і так.
Бачите, скільки відро барабоїв. А ну, копнину ще подивимося, бо ще я бачу, от є. Ще дістаю. Чи ще є там, чи вже нема. Він цій купці файно тримався.
Ну,
Ось так.
ти хоч що, три відрізати надо?
<laughs> Ось тут такі барабойчики у нас. Ну, зараз ті ковбузи пообриваю, відкину. Гарбузиня викину. Вон, гарбузики лежать. Так що зараз,
Так, два курчі такого.
бачите, також файні які. Гарний урожай, Богу дякувати. Дав би Бог здоров'я скористати ним. О, та й усе. Красавчики, красавчики. Треба копати далі. Нам ще недалеко до краю, але там край, в кінці ще трошки є несполяних. Ну нічого. Ну там невелике, зараз я його пройдуся раз раз та й. О, та й таке то. О, ладно, буду я копати. У Ігора. Знову радки впереді йдуть, а мої взаді. А цей маленький корч. Ну як, вони не маленькі барабої, але маю на увазі, що порівняно мало. Два великих, два малих.
То він під ним ріже.
О, та й. Ну, брили, бачите, які вже груди. Здоровенні вже груди, здоровенні. Зараз посічеш? А ні. Да, да, посік.
Не бачу. І з тих млинів сюди, те туди. Не бачу. Де вони? Тут не видно.
Не знаю. Я бачу з тамтого корча барабої. Ото. Ладно, буду я копати далі. Ну, один прольотик ми прокопали. Ще там до краю є трохи копати, але нічого. Зараз зберу і тоді оці покопаємо чотири радочки. А тоді вже, напевно, і на обід піду додому.
Так що ось таке то. Ну, картопля дуже гарна, радує. Радує неабияк. Так що ось таке то. Так, картоплю збираю тільки на два сорти. На велику і дрібну. На насіння питають, що не відбираєш. Я собі на насіння відберу. По ходу, як буду брати в льохові, буду собі дивитися, котрий мене влаштовує, то буду відбирати. Три мішки картоплі, то не є багато навибирати. Так що ось таке то. Ну, треба чотири набрати, бо я як кришу, там є такі, що десь якийсь припорчений буде, десь якийсь завеликий жопу відрізати йому треба. Так що на насіння мені треба буде набрати чотири мішки. То я собі, то я собі тоді навибираю, яких я схочу. Ось таке діло. Це вже по ходу, як береш їсти, тоді собі беру та відкладаю, а тоді збираю. Ось такі справи. Ладно, буду я працювати.